Всім привіт і слава Україні, хлопці і глядачі мого каналу хочу сьогодні трошечки з вами поговорити з приводу того, що буде в майбутньому, скажімо так, з ринком скотерів. Так як я цим займаюсь, скажу, що справи у нас дуже погані. от Чорне море завдяки Росії, російській війні проти України заблоковане, і всі скутери японські їхали саме через море. Тобто зараз у мене залишилось буквально декілька ну, скутерів, невеличка кількість, які ще будуть підготовлені. І відео у нас буде, як завжди, на цьому каналі. От зараз я стараюся додати 2-3 відео, можливо, в тиждень. От, в подальшому будуть, я ж кажу, з приводу завозу техніки буде практично. Величезний дефіцит в цьому році. Так що, хто хоче придбати скутерочок і думали про це, робіть це ще вчора, так як завтра вже цінник буде дуже відрізнятися. Останній був, скажімо так, завоз, тобто цінник за один раз піднявся на 30-60 доларів. Тобто, ну і можливості привести контейнер дедалі менше. Ну, поки що розказую вам про те, що є. А ви думайте про купівлю вашого коня От в сьогоднішніх реаліях? Так, дивіться, це у нас Honda Dio F35 ZX, двохтактний скутер на повітряному охолодженні. нас спортивна версія Honda Dio F35. От, він відрізняється у нас вилочкою передньою. Азамасі найде така золота, легкосплавні диски, також золотого такого красивого кольору. От, накладочка тут хромована на глушник. І відповідно світлодіодний спойлер. Тобто така спортивна версія 35-ї От, І трошечки їде, як правило, цікавіше. ну Не набагато в принципі однакові скутери. Так, як я і сказав, світло Діодний спойлер. Скутерочок в такому сірому красивому кольорі. Я оцінив пластик як взагалі як новий. Стоп такий красивий. Задня гума у нас стоїть Dunlop Пран Скут. Тобто така топова гума дорога і вона така в стані нової. Я вам скажу, що на такій рязині круто їздити. От. Так що не китайська в будь-якому випадку. І Різниця по ходових якостях і стиранню самої гуми ну, в рази дан покраща. Я за щеплення з дорогою мовчу. Так, дивіться, ліва частина пластика в ідеальному стані. Ні єдиної подряпинки немає. Білі такі красиві косиночки. От є бокова підножечка, трошечки була ржава як би з, з часом. Да? тобто мопедик 90-х якихось років до 2000-х і, і йому більше 20 років і всього-навсього лапка трошечки поржавіла і підфарбував сірий колір по підлозі також без питань, тільки я вон насмітив. От, тобто, ідеальний стан полу, є карман. Тут вже у нас 35-ка з, з таким з новим замочком, ньюшкою і з магнітиком. Ну, Трошечки трошечки поцарапаний замок, якби нормальне явище. от так тикаєте і буквально з часом э, виходить, окислюється алюмінію і злазить. Ну, це геть э, мілка штука. От, А саме головне, що по ручечках він дуже-дуже живенький, рідні відбійнички, і ручечки не затерті, не зачухані. навіть ще. Є за, за 200 років навіть не вимилася оця фарба в кнопках. От, вона так там сидить глибоченько. Це не затирається, тому що, бачите, букви рельєфні. Якщо вже у нас затертає плоска, то я думаю, що там-ой ой який шикарний пробіг. Тут у нас вже ну, ідеальний стан. І 0,576. Ну, Я думаю, що другий круг тільки 10 тисяч скотерочок проїхав. От в такому стані ручечки. І він весь, ну... Давним-давно я не чув по двигуну, щоб так класно працював з прогрівом е і так далі. Тобто Робота двигуна на, на похвалах за 10 тисяч і залишився. Гідравлічна вилучка, як я говорив, е гідравлічні гальми такі живенькі. О, а от передню гуму мені прийшлося замінити вже на нову. Та була чи потріскана, чи що, я не пам'ятаю. Ну, така, Мягенька гарна гума стоїть новесенька. От. Такий білий підклювничок е, в ZX і голова у нас. Е, дивіться, зеркала прижимають, коли ви ставите зеркала, і зеркала прижимають цю голову, так як без цих кріплень вона не сильно тримається і може трошки греміти. Клюв також у нас ідеал. Ні єдиної потряпенки, нічого. Тобто ну, ZX дуже-дуже Круто виглядає з оригінальною фарою, такою синюватою. Вона відрізняється від 35-х простих. Так само і тут. Коротше, коротше кажучи, по пластику Ну просто ідеал. Хоча отут є невеличка тріщинка така в полові знизу, її навіть не ну, видно. да От, Пол я вам можу подарувати. У мене підлоги є на 30. 34-35 вони там по 100-200 гривень коштують, Ну, в мене їх багато. Я при купівлі цього скутерочка можу вам подарувати пол, якщо там тріщинка мішає. Мені, чесно кажучи, неохота було його розбирати навіть е, так. Потім права частина ні єдиної подряпинки. Е, навіть дивно, що залишився такий хромчик живенький, хоча є такі невеличкі, е, скажімо так, Ретерка, як і ржа. Ну, полірнути ще можна буде блестіти, так повитирати. Ну, Вона і так дуже круто виглядає. От, Але єдине, що трошечки хвостик прийшов з Японії, обрізаний, я думаю, на сантиметр десь. От, тобто, Він чуть-чуть коротший, ніж оригінал видно. От. Ні на що це в принципі, не пливає. Хвостик теж не проблема в принципі. Так, по двигуну. А, І скажу, що в ZX відрізняється від приборочка, забув це оригінальна і тільки чистого zx ікса приборка Не знаю хто розбирається але почує зразу як, як ідеально працює двигунчик. Ідеал по роботі двигунчик. Ідеальний. Так, під сидінням вам покажу. Сидіння Сидіння перешите. Японцями я ще раз свіжими скрипками обновив і натягнув. Так. Акумулятор залишився, оригінальний японський, живенький. От Кришка акумулятора, ну, коврик є. Так. Блокування підніжки центральної Хто не знає. Тобто. От Ми заблокували підножечки, він з неї не знімається. Якщо зняти, отак то знімається так ну залишилось нам прокататися як він їде О, поки ще погода дозволяє у нас в Одесі спокійно не стріляють не бомблять слава богу пощастило Так. прокатаємося трошечки Як я і сказав по двіно ну, повністю ідеальний апарат. Зараз розвернуся назад, прокатаємося. Ну, класно працює. Чистенько так, ну пробуємо. Їде там 57 чи 58 км. А, більше не хатьот, чи, чи ограничитель якийсь стоїть в комутаторі. ну, Шквари 57 чи можливо трошечки забита труба. О, так як вихлоп величезну роль відіграє в тому, як їде скутер і так далі. Вон з нього навіть масло ще капає. Да, так, трошечки, трошечки треба покататися, щоб прогоріло масло. Так, ну а в загальному новий апарат по двигунчику просто ідеал. А, і кому цікаво контакти мої вказані під відео. Скутер розмитнений, документи, як тільки у нас все запрацює і ми переможемо. От, запрацюють МРЕВ і будемо робити документи. Сертифікат відповідності я також роблю. Всім гарних покупок і гарного настрою.